Днями відбулося чергове засідання обласної робочої групи з координації дій місцевих органів виконавчої влади щодо забезпечення податкових та інших надходжень до державного і місцевих бюджетів під головуванням першого заступника обласної адміністрації Віктора Емельяненка і заступника голови Д П С в Запорізькій області Наталії Абрамченко. Цього разу розглядалася ситуація з податковою заборгованістю дванадцяти комунальних і приватних підприємств. Ситуації з боргами до бюджету у приватних підприємств зазвичай схожі: загальноекономічна криза, проблеми із замовниками, а подекуди й не зовсім сумлінне ставлення до своїх громадянських обов'язків з боку керівників. Влада намагається у кожному окремому випадку знайти найбільш компромісний варіант, але у підсумку завдання податківців одне – якомога безболісніше вирішити проблему із скороченням і повним погашенням заборгованості всіх без винятку підприємств, аби державна скарбниця поповнювалася. Що ж стосується комунальних підприємств, то тут справи набагато серйозніші. Така сфера діяльності, як житлово-комунальне господарство, потребує виваженого і системного підходу до накопичуваних роками проблем. Від них потерпають і водоканали, і комунальні заклади, і тепломережі, особливо в сільських районах. Тому члени робочої групи доручили головам районних державних адміністрацій, міським і селищним головам у тижневий термін вжити необхідних заходів задля вирішення кризової ситуації, спільно з керівниками цих підприємств розробити план-графік щомісячного погашення заборгованості.
При этом в обязательном порядке провести рабочее совещание с приглашением руководителей налоговой инспекции и обговорить пути выхода, то есть предоставить график.
З усіх розглянутих питань члени робочої групи прийняли відповідні рішення.